Теж. Коли пишуть мені, що Китай все однаково барахло, нічого не міняється. Просто подивіться різницю. То фактично один той самий трактор. ДВ 404, Кентавр 404, то той самий трактор. То модифікація, яка була 21 рік. То у нас одна штука є на оцінці. То у нас є кентавр новий, самий новий 24-го року, самий останній завоз. Подивіться просто, яка є різниця по тракторах. Шасі лишилось те саме. Шасі лишилось те саме, то в принципі хорошо, тому що тут ходова часть, вона, як то кажуть, провірена временем, коробка і все. І подивіться просто по ергономіці по робочому місту. Як тут, <clears throat> як же в нових сінтаях, як то кажуть, ой, сінтаях, господи, тільки що сінтай знімав в нових кентаврах, це все чувствуєш себе по-людськи. І так само ззаді бачимо, що змінилось в нас. Навісне, додали примусовку, додали розподільник. Тут, ну, обычно, просто одна гідропара. От, то, по суті, еволюція, то, що сталося за 3 роки. Ну, понятно, новий дизайн капоту. Тако поставили нові такі. Був отакий якийсь чмошний на якогось бляха мурав'я похож. Вот, нова галогенова оптика, енергойомка, діоди, все. Не буде вже вам, якщо акумулятор не посадить і так далі. Рівна підлога, зручне робоче місце. Тут зашито ззаді місце оператора, щоб болотом вас не закидало. Сидіння гораздо круче, новіше, ніж було. Добавили зручності, причому при тому, при всьому, що добавили зручності і не змінилась ціна. Тобто обычно там додається якісь пластмаски нові, додається якісь фари, додається якісь нові капоти, все, пожалуйста, вам ціна плюс. Тут ціна не мінялася. То він дешевше, тому що він уцінений, там спитав. Тут ціна не мінялася. Тому ось кентаврики їх вигрібають як горячі пиріжки. Поняв? У нас кентаврики просто улітають як гарячі пиріжки. От он один, і ось ще два. І то ще така СУ комплектація, що не сильно хочуть. Хочуть або обичну еску, що примусово воно не всім потрібно. От, і ось ще еска чорна. Ось зібрато і вже продана, вже записана, вже буде їхати. І все. То, що кентавр тут було, нічого нема. Все поуїжджало. Кентаврики, вони. Люди, хто знає, конкретно хоче кентавра, він особо там не торгується, поняли? І не торгується, і не перебирає, бо фактично, ну, конкуренцію йому предоставить мало хто може. Що був і бренд перевірений вже не одним роком, і з десятиліття вже ДВшка ось ось стоїть, від'їздили. І ціна вміняємо, і якість нормальна. От. Фактично не маємо конкуренції. Тому ото пропоную вам по наявності 244. По наявності 244 S. Всі кольори: синій, зелений, червоний, чорний. 244 SX. По-моєму, зелененький є і ще якісь, я не помню.
SXU теж, SXU і SDXU, тобто дводискове і примусове. Примусово таким образом виконано. Та ще є там, я пам'ятаю, чорні точно і сині. От ушко стоїть синя з примусовим, з однодисковим. І такі є вже з двох. І 404 є взагалі любі. Там є примусове і примусово дводискове. Такі і такі. От, тому хто хотів собі шукав кентавра, бачимо, кентаври у нас не стоять, не мокнуть дощами і так далі. Кентавр то новенький. Бачите, нульцевий зібрався, поїхав до людини. Все. Ну, тому хто шукає кентавра, я думаю, вам вже варто просто взяти, зайти в шапку профіля, переписати номер телефону, позвонити, хоча б спитати за ціну. Не підійде, будете дзвонити по інших магазинах, по перекупах, по площадках, може вам хто дасть на $50 дешевше. Ну, учтіть, в нас офіційна ціна, в нас офіційна гарантія, в нас офіційний сервіс, в нас обслуживання, в нас реєстрація під ключ, і ви ні за що не платите наперед. Всі розчоти, все по факту. Тому <clears throat> вам рішать, як то кажуть. Вам вирішувати. І канал вже 7 років мене вже всі знають. От, тому, як то кажуть, особисто мене вже всі знають 7 років. Фуфо не двигаю, <laughs> як то кажуть, фігню не раджу. А трактор цей дійсно вартий вашої уваги. От, Кентавр 500, ой, чи 500. 500 теж є хороші. Тільки що огляд зробили на 500, що мене аж трухає. Хороший був огляд, буде. Хороший був трактор. Такі діла.